Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української літератури. На минулому уроці ви ознайомилися з біографією українського письменника-сучасника Олександра Гавроша. На сьогоднішньому уроці ми будемо знайомитися із його твором, із його повістю «Неймовірні пригоди Івана Сили». Отож, діти, я хочу, щоб ви прослухали цю інформацію. Я думаю, що після прослуханої інформації вас дуже зацікавить цей твір, і ви із задоволенням його прочитаєте. Як я говорила вам на минулому уроці, цей твір «Неймовірні пригоди Івана Сили» є біографічним. В ньому розповідається про життєвий шлях відомого закарпатського спортсмена, циркача Івана Фірцака. Отож, сьогодні на уроці ви більше ознайомитеся з біографією цієї видатної людини. І також ми з вами подивимось, де автор використовує щось надумане, а де саме у нас є присутні суто біографічні дані. Сила та розум – краса людини. Про це говорить народне прислів'я. А чи так це, чи ні, ми спробуємо в цьому розібратися, коли передивимося цей відеоурок. А сьогодні ми з вами помандруємо у світ сучасної дитячої літератури. Вам відомі імена багатьох сучасних українських письменників, які пишуть для дітей. Сьогодні ми з вами познайомимося з творчістю, як я вже вам і говорила, нашого письменника-сучасника Олександра Гавроша. Сьогодні ми з вами повторимо біографічні відомості саме про цього письменника і ознайомимося з його твором, який приніс йому найбільшу славу. Це твір «Неймовірні пригоди Івана Сили». Народився Олександр Гаврош 26 березня 1971 року в Ужгороді. Закінчив факультет журналістики Львівського національного університету імені Франка, працює в закарпатських та всеукраїнських засобах масової інформації. Твори письменника друкувалися в багатьох сучасних видавництвах і часописах. А ще Олександр Гаврош має перемоги у таких творчих проектах, як «Коронація слова». Неймовірні пригоди Івана Сили, найдужчої людини світу – це найбільш популярний твір Олександра Гавроша. Ця пригодницька повість розповідає нам про яскраві пригоди неперевершеного гірського силача Івана Сили, що став чемпіоном Європи з кількох видів спорту, об'їздив півсвіту, виступаючи в цирку, де здобув чимало яскравих перемог. 2013 року на основі цієї повісті було знято фільм «Іван Сила», графічними кадрами якого і проілюстровано видання. Твір присвячено пам'яті Антона Копинця, який був автором авантюрно-пригодницького роману «Іван Сила на прізвисько Кротон». Давайте ж з вами дізнаємось, хто ж це такий Іван Сила і чому так мало відомостей про цього закарпатського богатиря. Американська преса називала його найсильнішою людиною ХХ століття. Іван Сила мав справжнє прізвище Фірцак. Він народився в селі Білки на Закарпатті. Уже з самого дитинства він прославився своєю силою. Казали, що одного разу, коли телиця пошкодила ногу, Іван приніс її додому на плечах. А ще подейкували, що дід хлопця у лісі вбив ведмедя поліном. За це і діда, а пізніше і Івана на селі прозвали Силою. У 20 років Іван Фірцак подався на заробітки до Праги. Він працював на заводі, потім вантажником на залізничному вокзалі. Однак вже дуже скоро Іван стає спортсменом. Першим і одразу переможним спортивним поєдинком для нього був бій із мандрівним силачем Вілетом. Ця подія змінила все життя Івана. Саме тоді його помітив тренер. Дуже цікаво, як розвивалася далі кар'єра, скільки злетів і падінь довелося пережити Івану Силі. Уже у 23 роки колишній вантажник здобуває першість Чехословаччини на чемпіонаті з важкої атлетики, піднявши на той час дуже величезну вагу – 150 кілограмів. Однак невдовзі у житті Івана Фірташа стається трагічна подія.
Автомобіль, яким вони їхали разом із тренером, зазнає аварії. Тренер гине, а Фірцак на 6 тижнів потрапляє до лікарні. Але це ще не всі потрясіння. Поліція звинувачує його в умисному вбивстві тренера. Але, на щастя, двоюрідний брат тренера, який загинув, знав про чудові стосунки між тренером та Іваном і домігся звільнення спортсмена, сплативши за нього велику грошову заставу. Після цього життя Івана ще раз круто змінюється. Йому пропонують роботу в празькому Герцферд цирку. Тут він виконує карколомні номери, з легкістю вигинає серце із 3-метрової рейки, зупиняє руками дві машини, прибиває дубову дошку до столу долонею. На гастролях у США через нього навіть переїжджає легковий автомобіль, навіть не пошкодивши силача. Із цим цирком Іван Фірцак об'їздив півсвіту, полонивши своєю майстерністю Угорщину, Болгарію, Грецію, Румунію, Францію, Данію, Нідерланди, Польщу, Канаду, США та багато інших країн. Після гастролей цього цирку в Лондоні королева Британії запросила гостей показати програму в п'ятитисячному залі цирку Тауер, де Іван Сила тягнув за собою вантажівку, наповнену людьми. Я думаю, що ви уявляєте, яка надзвичайна сила була у цього спортсмена. Після виступу відбувся поєдинок, де Іван Сила переміг професійного британського боксера Джона Джексона. Хоча до того український спортсмен ніколи не займався боксом. Але сталося таке: після бою прихильники Джона Джексона напали на Івана і травмували йому голову, внаслідок чого спортсмену діагностували відкритий перелом черепа. Лікарі змушені були імплантувати в череп пластину. 2 місяці атлет ходив із забинтованою головою, а надалі після цього виступав у перуці. Як компенсацію Івана Фірцака королева Англії подарувала йому чемпіонський пояс, манжети і шолом, прикрашений діамантами з рельєфним зображенням левів.
За його феноменальну силу, трюки та унікальні рекорди світова громадськість нарекла ім'ям античного героя Кротона, який також мав надзвичайну силу. Працюючи в цирку, Іван одружився з чеською гімнасткою Руженою Зікловою. Здоров'я було підірване, тому Іван Фірцак розірвав 10-річний контракт із цирком раніше домовленого терміну і через суд змушений був виплатити власникові надзвичайно велику компенсацію – 100 тисяч крон. В кінці 30-х років повертається в рідне село. Там на нього чекає велика родина. Адже Іван був батьком восьми дітей. На його батьківщині після встановлення радянської влади НКВД конфіскувало у легендарного спортсмена всі його нагороди, відзнаки і навіть пам'ятні фотографії. Про те, що феномен Івана Сили замовчувався, відіграла значну роль і доля його сина. 18-річний юнак Іван Фірцак-молодший у повоєнні роки був засуджений за справою в належності до Організації українських націоналістів на 25 років таборів, із яких майже 8 відсидів. Син був великою надією для батька, адже завжди виступав з ним у парі і був чемпіоном УРСР на той час з боксу в перші повоєнні роки. Заробляти на прожиття великої родини довелося знову ж таки виступами. Іван Сила їздив селами, сурмив у ріг і скликав у місцевий клуб усіх охочих. Плата за вхід була символічна – 20 копійок. Він хоч був вже не молодим, але й далі гнув арматуру, тягнув автомобілі та піднімав одночасно декількох людей. Згодом Іван Фірцак заснував Закарпатську циркову школу і школу силових мистецтв. Багато його учнів здобували чемпіонські титули у важкій атлетиці. Однією з причин смерті Івана стала саме та імплантована пластина, яка потребувала заміни. Але за часів Радянського Союзу, за часів Холодної війни не можна було виїхати за кордон, і рана під пластиною почала загнивати. Лікар, який регулярно приїздив до атлета, не зміг нічого вдіяти. І 1970 року в рідному селі Білки атлет помер.
Що я хочу сказати? Хочу сказати про те, що хоча ця повість і є глибоко біографічною, але не все потрібно сприймати як повну біографію Івана Сили. Як і є в кожній книзі художній, тут дуже багато придуманого, надуманого, є видумані персонажі, видумані автором. Інакше ця книжка не сприймалася б і не була б такою цікавою, якою вона стала. У справжньому житті Івана Фірцака не було вуличного хлопця Міхи, який є в книзі, не було таємного агента Фікси, не було карлика Піні та інших дуже важливих для дитячої повісті персонажів і колізій. Сьогодні я хочу, діти, щоб ви перейшли, я думаю, що я зацікавила вас, і я хочу, щоб ви перейшли за покликанням, яке я розміщу під цим відео. І я думаю, що в кожного з вас виникло бажання прочитати цей твір. Ось зараз ви бачите на зображенні таку картину, яку генерував штучний інтелект, і ми бачимо поряд два силача: згенерований портрет Івана Сили та Василя Вірастюка, також яка є людиною найсильнішою в Україні. Отож, діти, я ще раз повторюся, я думаю, що ця історія, те короткий зміст, який я розповідала, біографія Івана Сили, зацікавили вас, і ви із задоволенням прочитаєте повість про неймовірні пригоди Івана Сили. Отож, діти, на сьогодні наш урок підходить до завершення. Я розмістила покликання під відео. Бажаю вам успіху в прочитанні твору і до нових зустрічей!